Давайте, кажіть. <chuckles> Ага, кажіть, так.
Казати вже? Я Ріп'янська Зінаїда Семенівна, е, я з сорокового року, мені вже вісімдесят три роки. Я відказуюся від всіх, як вони,
Е, догляд вдома.
догляд вдома. І мені не треба і, ні на дорозі догляду, ні дом, ні дома догляду. Я собі собі пам'ятаю, у мене є син, і хай мене доглядає. Все, в мене є син.
А вони сказали, що ваш син вам не помагає.
Син мені по все допомагає. Він мені сіно косить, дрова ріже, воду носить, що мені треба, купує. І хто це таке наказав? А хто це таке наказав? А ну дайте його сюди.
Угу.
Хто це наказав?
Ну.
Кому я таке казала?
Ну, вони сказали, що ви.
Сусіди бачать, сусіди бачать, як вони приїжджають і все мені допомагають, сусіди бачать. Вона мені косила, Галька та косила, чи дрова мені різала, пня кидала. Вона годна.
Угу.
Чи мені хоч раз водички винесла, я їй зовсім не приходила.
Угу. Вона до вас приходила взагалі?
Бо я їй сказала. Вона мене питалася, а що вам щось помогти?
Угу.
А я їй сказала, не треба. До мене не приходь і мені нічого не помагай, бо в мене є діти, нехай мені діти допомагають. І я ще сама справляюся. Во.
Угу. Так. А як вона вас, е, ну, от вони кажуть, що ви написали заяву.
Я заяви ніякої не написала, тільки вона сказала, що знаєте, що я вас попрошу, що е, запишіть, запишіться, бо мені не вистачає там одної людини, бо Євтомієва Волька померла, а на то місце я хочу, хочу вас записати. А я кажу, ні, я не хочу, до мене приписаний син.
Угу.
Та це нічого не тайво, це нічого не мішає, це мені треба до плану, мені треба е, до того, стажу, до пенсії, стажу до пенсії.
Угу. Угу.
О, це нічого. То я кажу, согласилася, ну ніякої я розписі не робила і, ні, і ніякої заяви не написала.
Угу.
Ну, вона казала, дайте, дайте паспорт, то мені паспорт не віддала.
Угу.
Я думала, що буде все добре, а як зараз гармідер, я відказую, я не хочу.
Угу.
Все більше я не хочу ні на які послуги йти.
Угу.
Нікого я не слухаю.
Да. Вони, ну, вони сказали, що ви дієздатна жінка, що ви.
Мені не треба.
м,
Заяви я не писала, бо я не годна. Мені вже вісімдесят три роки, де я вже не бачу добре.
Так, е, то це дивіться, то це Гріша написав, ну, то що.
Гріша написав, бо я його просила. Напиши заяву, що я відказуюся. Є в мене діти, хай мене діти обходять. І все.
А отут ви розписалися, так? Чи ні?
Ну, звісно, Грішка написав, я розписалася.
Угу, угу. Вони в нас цю заяву не прийняли, бо сказали, що це ми самі написали, що ви не согласні з цим, що ви проси, що ви дуже просилися в них про догляд.
Він сказав, що розпишіть. Ага. Ну, то мені треба їхати. То це, це, це цю заяву завтра їм показати, як вони прийдуть, так?
Угу. Да, да, їм.
Чи вони ще приїдуть?
Угу.
Да, бо цю заяву я так і не, ну, не змогла їм, вони її не зареєстрували.
Я сказала, ось ця заява, я таки сказала до сина, що я вже не бачу. Я не бачу, я вже на щочику не бачу, люди мені пишуть е, показання, я вже не добачаю.
Угу, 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 угу,
Я не мащу хати, бо я не бачу, син з невісткою мастить.
угу.
Я не, не бачу, ну вісімдесят три роки, люди добрі, я вже наробилася по тих колосах, тільки я бураків вже насапалася, тільки коло телят була, коло свиней, коло нетелів, в огородній бригаді, в рільничій бригаді.
Чуєте, а, ну да. Ну, ну да.
То, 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 це все так, слава Богу. А нога була вломана, ребра поломані.
Угу, так. А скажіть, а ну ця Галя Гриб, вона, вони дзвонили і казали, що вона за комуналку вам сплачувала, помагала.
Нічого вона не платить, я сама, всі люди бачать на Михайлівській, що я йду і плачу.
Угу.
Всі люди бачать, що я йду і плачу.
Угу.
В кооперацію приходжу сама, хліба собі беру, вона мені навіть буханки хліба не принесла.
Угу. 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 Ну, в общем, вони так сказали, що ви дієздатна жінка і ви самі захотіли м, е, цих послуг.
Нічого я не тайво, я її не, не приглашала, просто я не хочу, щоб вона мене обслуговувала.
Але якщо так подумати, для чого дієздатній жінці догляд вдома? А? Як ви думаєте? Для чого дієздатній жінці, як вони кажуть, що ви ді...
Ну, вже бачу, як вже кури викручуються, як вже, як вже бре.
<laughs> що, що ви дієздатна жінка, ви така, знаєте, <laughs> а вам треба догляд вдома.
Ну, я бре. О, догляд.
Та? А вони вас доглядають?
Який догляд? Так хто мене доглядає, як я ще кози, кози гоню пасти, йду і молоко виношу, то це який мені догляд? Ну, який догляд?
А син вам, син вам допомагає? Вони кажуть, що син вам нічого не допомагає.
Син допомагає, косить, воду носить, все робить, все робить.
Угу. А невістка приїжджає,
А хто ж а, приїжджає?
коли треба, коли дзвонить?
Син, внука, коли подзвоню, вони приїжджають, привозять, що мені треба. Хто це видумав таке? Хто це видумав? Сусіди, вони всі бачать сусіди, що вони приїжджають і допомагають.
Угу. Угу.
Хто це повикошував? Я їм скажу, дивіться, он на городі, хто повикошував? Діти повикошували.
Ну, вони кажуть, що ви заяву написали.
Ну, а заяву?
Ну, я кажу, покажіть мені ту заяву, що писали ви. А в них не, вони не показують.
Ну, бо, не, бо я не писав.
Вони тільки показали ото рішення.
І, так, і, такого, і такого я ніколи не, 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 не жалувалася ні, ні на тебе, ні на Грішку. Що, бач?
А вони казали, що ще сусіди ваші жалувалися, що вам ніхто не допомагає, що всюди дуже ми не допомагаємо.
Ой. І що, що, що сусідам я жалувалася, правда?
Да, що ви там всім жалувалися, вони казали.
Що сусідам, а я, а вона Надька, а ну ти, ти я хоч колись щось сказала. Бо каже Надька, проси Грішки, щоб тобі покосив саду.
Угу. Що ви така.
А то бач, яка кропива, яка Грішка, покосив саду. А він покосив.
Угу, да. То це вони на силу прийняли, а то вони не захотіли. Да.
Ти як є вже Грішка.
Та я знаю, я вже там зробив.
М. Це вони дуже довго не хотіли приймати, але все-таки, коли, коли, дивіться, ні, ні, це прийнято, цю, цю не треба.
То що я, то яку заяву показую?
Цю во треба, дивіться, цю во.
А що вони підписали? Чи вони не підпишуть?
А я не знаю, чи вони підпишуть. Вони казали, що якщо вона сама відмовиться, То тільки тоді вони підпишуть і ніяких проблем не буде. Але їм треба ви.
То чого?
Але вони сказали, що ви не хочете відмовлятися.
То чого? О, ну не хочу.
Вони сказали, що ви не хочете відмовлятися.
Не завтра приїду, я скажу, Боже, скажу, Боже, я не знала, що вона така обманщиця.
То, що ви дуже просилися,
А вона сказала, що, що буде все добре, що вони мене кажуть?
що. Е...
Я сказала, що мені не треба, бо в мене є син. Я казала, що не треба, бо в мене я нині заслабну, то вони мене заберуть, скажу, матір.
<laughs>
Вона ж не прийде, не буде мене доглядати, лежачої.
Ну.
А?
Угу. Ну да. Вот. І вам, тим більше, що, слава Богу, ви зараз себе нормально почуваєте, і вам догляд вдома точно не потрібен, так?
Та не, мені взагалі не треба, щоб вона навіть, навіть говорити до неї не, не хочу.
Ви що, ви пасете кози, ви город доглядаєте, а вам треба тут догляд вдома, так?
Нащо?
<laughs> Я не знаю, вони так написали.
А? Я город полю, пас, пасу, вже чотири відрі фасолі
Угу. Ну, бачите ви?
на кодрах сохне.
Угу.
Водички собі приношу, як я не годна, то до Надьки йду. То Люба приносить мені.
Угу.
О, якось Люба приносила мені.
Угу.
А потім Ріжка прийшов, то й вже приніс, то я сюди повимивала, пополокала, що себе полочу.
Угу. Угу.
Мені не треба догляд ніякого вдома, не треба, нехай навіть на поріг не приходить. Я так їм скажу.
Угу.
Як вона таке понабріхувала, н- нехай навіть на поріг не приходить.
Да, так вони мені, знаєте, стільки присува...
М, Боже, вони коли приїхали.
У вас син нехороший дуже.
Ага, о, син не хороший, а вона хороша, що вона така набрехала.
Угу. А вони хороша, вона у вас тут,
В неї теж є син, я їй скажу, в тебе є теж діти, чекай.
вона втикає у вас.
Ти від- дочку відправила вже в Америку, бо боїшся війни.
Угу, угу.
То, то яку газету, яку того, того дати.
Да-да. Да, це во їм треба. Заяву подати. Ну я не знаю вже, як її подати. Я давайте ну тако її тако. Я вже її там фіксувала і всюди. Вони ніяк не хочуть, бо це не ви писали, бо це писали ми. І ви, а ви цього не хочете. Понімаєте? Ви не хочете цього. Ви дуже сильно цього не Ви дуже хочете догляду вдома.
Я їм скажу, скажу,
У вас тут дуже класно, наверно, догляд.
<clears throat> я скажу тако, я ніколи не брехала і не брешу. Я синові сказала, що я відказуюся, і сказала, що так, в мене є син невістка, хай мене обходять.
Угу.
А я чужих не хочу на обіцю.
Ви їй так зразу сказали, але вона сказала, що їй треба для плану, так? Чи що там?
Я сказала, що в мене є син, і мені не треба записуватися. Вона, о, мені треба до пенсії, е, чи буде та пенсія, чи не буде, е, мені треба стажу.
Угу. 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 Угу.
О, а я кажу, не треба, в мене є, в мене син приписаний. То кажу, коли по тому гармідеру не було, а воно якраз вийшло.
Угу.
Та нічого не буде, все було добре.
Угу. Ні, ну просто виходить, що син до вас приїжджає, все робить, а вони кажуть, що син нічого не робить, а тут, а тут робить оця жінка.
На, да, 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 да. А я, а, а я жалуюся, сус- сусіди бачать, як приїжджають, все допомагають, а, вона, а вони кажуть, що сусіди, що сусідам я жалуюся. А?
І вони ж і цю поміч, вони ці послуги зробили так, щоб ми з Грішом не знали. А вони кажуть, а як це ви цілий рік не знаєте? Значить, ви там не буваєте взагалі в неї, якщо ви не знаєте про ці послуги.
Я скажу, що я, я їм скажу, я скажу, що я все забувала їм сказати, і я- бо, бо я вже кажу, поняла, що я помилку зробила. Я дітям кажу, не, не хотіла казати, бо думаю, зараз буде гармідер.
Угу. Думали, воно само собі минеться тако.
А і, і я сама собі сказав, біду зробила.
То вам сусідка даже казала, щоб такого не робити, так?
Я скажу, що мені вон до сусіда, о, є жива, я прикличу Надьку, сказав, бачите, а о, сусіда казала, Женька, дивися, будеш мати грамідер.
Угу.
Не роби сего, не роби сего, будеш.
Угу. Угу.
Кажу, сусіда мені добре казала, а я не слухала її.
Угу. Ну да. Ну добре, ну така історія, я вже її виключу тут. Так.